Всім привіт! Мене звати Іра Гурська, я бізнес-аналітик в компанії MobiDev, Team Lead і ще авторка блогу про бізнес-аналіз в Інстаграмі, який називається EasyBA. Підписуйтесь, до речі. І сьогодні ми з компанією MobiDev продовжуємо нашу серію роликів, присвячених проходженню співбесіди на позицію бізнес-аналітик. Причому до цього ми вже виклали пару відосів, які стосувалися левелів Junior та Middle, але сьогодні ми детальніше проговоримо саме про level Senior. Я думаю, що цей рівень не потребує такої значної підготовки, як позиція Middle і Junior, тому що найбільше, що цікавить роботодавця на позиції Senior, ваш досвід. Я думаю, що коли бізнес-аналітик має вже багато років досвіду роботи, у нього траплялося багато практичних кейсів, таких, в яких потрібні були, можливо, і теоретичні знання, але він їх вже викладає не якимись визначеннями з підручників, а саме своїми словами, бо у нього є поглиблене розуміння теми, і він може сам навчити іншу людину. Тому, якщо ви дивитеся це відео, напевно, ви просто дуже сумлінний бізнес-аналітик і хочете перевірити, чи дійсно у вас достатньо знань, але я впевнена, що ви все це знаєте. Давайте для ще більшої впевненості пройдемося ще разочок по найпоширенішим питанням, які ви можете зустріти на співбесіді на позицію бізнес-аналітик senior level. Перейдемо до наших питань. Перше питання. Чому ви вирішили змінити проєкт, компанію, в якій працювали раніше? Я думаю, що це питання очевидне, найпоширеніше дійсно першим на співбесідах на рівень senior, тому що компанію роботодавця цікавить саме ваші побажання, а скоріше і навіть побажання того, чого ви не хочете бачити на своєму майбутньому проєкті або в майбутній команді. І, наприклад, ви можете розповісти тут свій досвід, розказати про свої враження від попереднього досвіду роботи в компанії або просто на попередньому проєкті, бо дійсно буває таке, що є співбесіди всередині компанії між різними проєктами, ви теж про це добре знаєте. Тому можете розказати, що вас влаштовувало, що не влаштовувало, чого ви шукаєте на подальшому шляху розвитку, і тоді компанія-роботодавець, звісно, з легкістю може зрозуміти, чи може вона вам це дати. Бо, звісно, як рівень senior бізнес-аналітик, ви розумієте, що не тільки компанія обирає вас, а й ви обираєте компанію. Тому тут будьте відвертими і розказуйте все, як є. Переходимо до наступного питання.
Чи є у вас досвід у менторстві? Чи доводилося передавати знання новим членам команди? Це питання теж доволі очевидне. По-перше, чому воно задається? Тому що, як я і сказала раніше, senior бізнес-аналітик – це та людина, яка може вже навчити і інших. І це можуть бути більш молоді спеціалісти, яким потрібно передати знання, а також це можуть бути менті, за розвитком, за професійним розвитком яких вам потрібно буде слідкувати. Тож, якщо у вас є досвід в менторстві, ви зазначаєте в себе такий досвід, розповідаєте, що ви робили в цій позиції, як ви взаємодіяли зі своїм менті, і розповідаєте взагалі, чи є у вас бажання продовжувати таким займатися, бо дійсно не всім людям подобаються менторські позиції. Деякі бізнес-аналітики люблять просто працювати з вимогами, з замовниками, але менеджерити інших людей або слідкувати за їх розвитком їм не так цікаво. Тому, якщо вам трапилося таке питання, тут теж намагайтеся зменеджерити очікування роботодавця, щоб він розумів, чого ви шукаєте на майбутньому місці роботи. Наступне питання. Які техніки виявлення вимог ви знаєте? Яка з них найефективніша, на вашу думку? Чому? Як ми бачимо, ніби техніки виявлення вимог – це взагалі питання для джуніор-спеціалістів. Але все ж таки тут вступає в хід невеличка рефлексія. Ми бачимо в питанні запит на вашу думку і також відповідь на питання «чому?». <laughs> Тобто майже всі наступні питання, які будуть задіяні у інтерв'ю, будуть пов'язані, по-перше, з з'ясуванням вашого практичного досвіду, а по-друге, саме з вашими усвідомленнями після такого досвіду, що вам вдалося осягнути, до чого прийти. І таким чином у цьому питанні, напевно, недостатньо буде тільки перелічити, що техніки виявлення вимог – це інтерв'ювання, анкетування, брейнштормінг, вивчення старих вимог, які були на проєкті до вас, і всього іншого. Тут ще потрібно обов'язково зазначити саме вашу думку, чому ви вважаєте один з цих методів найкрутішим, найефективнішим в роботі. І, звісно, правильної відповіді немає. Тут роботодавець лише хоче почути вашу думку, щоб ви зазначили свої персональні якості, і за рахунок такого питання ви відкриєтеся для роботодавця більше. Він зрозуміє вашу тактику, стратегію роботи з вимогами, і це буде таким першим або ще одним кроком до більшого вивчення вас як кандидата. Переходимо до наступного питання.
Які формати написання acceptance criteria ви знаєте? Які, на вашу думку, переваги та недоліки у кожного з них? Як ви знаєте, acceptance criteria бувають різних форматів. Із таких, які чітко зафіксовані, це Scenario Oriented, Rule Oriented і Custom. Всі ці види acceptance criteria змінюються, змінюється їх формат, якщо ви працюєте з кожним з них. Але також важливо зазначити, який з цих методів ви вважаєте найефективнішим, так, і зазначити ось ці всі переліки та недоліки кожного з методів. За рахунок цього питання ви можете покрити не тільки теоретичні знання, а також відкрити більше ваш досвід, який стосується саме роботи з acceptance criteria і з практичним досвідом. Це питання не складне, я би сказала, але я думаю, що ми можемо переходити далі. А з вашого досвіду, які аспекти часто опускають бізнес-аналітики під час написання специфікації? Це іще одне питання, яке більше пов'язано все ж таки з вашим практичним досвідом, тому що тільки через роки в досвіді в роботі бізнес-аналітика ви можете вже знати, які помилки допускали ви, а які допускали ваші менті, ваша команда, що забувалося, із-за чого доводилося переробляти проєкт або дороблювати якісь куски функціональностей. Тобто тут можна зазначити і позитивний, і негативний досвід, але все ж таки намагайтеся відкрити якомога більше деталей з вашого досвіду. Це, в принципі, єдине, за чим ви приходите на співбесіду, а інтерв'юєр обирає гідного і такого кандидата, який йому насправді підійде. Наступне питання. Чи доводилося вам створювати технічні вимоги для REST API? Розкажіть про свій досвід. Ну, з цього питання, напевно, вже починається тестування бізнес-аналітика Senior Level на його технічний бекграунд та розуміння взагалі технічних процесів і роботи системи. Якщо у вас є досвід роботи з технічними вимогами, ви зазначаєте цей досвід в цьому питанні. Якщо його немає, краще про це повідомити одразу, тому що для роботодавця важливо розуміти, чи зможете ви далі працювати з подібними системами, з подібними задачами. А якщо такого досвіду нема, не варто дуже турбуватися з цього приводу, бо дійсно не на всіх проєктах бізнес-аналітику потрібно працювати з API і взагалі з документуванням технічних вимог. Зазвичай це робиться у зв'язці з технічною командою і там, де вам допомагають, наприклад, розробники. І все ж таки, Навіть якщо це питання в якомусь сенсі не влаштує роботодавця, і він шукає саме людину зі знаннями і з досвідом написання технічних вимог, можливо, ви будете настільки сильним у всіх інших питаннях, бо це все ж таки про досвід. Може, у вас є інший релевантний досвід, який підходить цьому замовнику. Замовником зараз назвали роботодавця, який приймає вас на роботу, що, можливо, ось цей незначний недолік і мінус з вашого попереднього досвіду взагалі не зіграє ніякої ролі. Так що ще раз нагадаю, що при проходженні співбесіди головне відверто відповідати на питання, тому що це все ж таки ваша репутація, ви вже дорослий senior-спеціаліст, і краще все обговорювати, як воно є. Давайте перейдемо до наступного питання. Що таке оптимізація баз даних? Які види оптимізації ви знаєте? Тут, в принципі, вам важливо пояснити, по-перше, чи працювали ви з базами даних, а щодо теоретичних знань, я думаю, ви тут можете пояснити, що саме таке оптимізація даних, для чого вона використовується. Ну, наприклад, вам варто зазначити, і це ні для кого не секрет, і якщо б я цього зараз не сказала, ви б це знайшли на будь-якому інтернет-ресурсі. Тож, давайте повторимо, що оптимізація баз даних – це процеси підвищення продуктивності, ефективності, швидкодії роботи бази даних. І головною метою оптимізації є підвищення швидкості обробки запитів, зменшення обсягу місця на диску і зниження витрат пам'яті і інших ресурсів. Тож для цього вам потрібно розповісти, про які методи ви знаєте оптимізації. Наприклад, ви можете зазначити, що ви знаєте про оптимізацію структури таблиць, або про оптимізацію самих запитів, або про індексацію, що це може виконуватися методами нормалізації, денормалізації. Розкажіть про глибші технічні знання, якщо, може, у вас є технічна освіта і такий хороший технічний бекграунд, щоб глибше зануритися у ці процеси. Але, в принципі, тією інформацією, яку я зараз надала, якщо ви з нею знайомі і маєте такі загальні уявлення, то, в принципі, я думаю, це питання ви пройдете легко. Давайте перейдемо на наступне питання. Якими бувають основні коди помилок від сервера і що вони означають? В принципі, це питання теж знову ж з'ясовує ваші розуміння технічних процесів і показує ваш попередній досвід взаємодії з технічними департментами, з департментами Quality Assurance і з усіма, хто взаємодіє з роботою системи, з тестуванням її і з розглядом помилок, які можуть трапитися і юзеру, і системних помилок. Наразі ми якраз говоримо про системні помилки. Ви можете назвати коди, Цих помилок. Я думаю, ви всі їх знаєте і зустрічали не раз навіть в user experience кожного з нас, як простих людей, а не бізнес-аналітиків, є постійні error 404, а в досвіді тестування систем найчастіший взагалі коментар, який можна почути від Quality Assurance спеціалістів або тестувальників, які раптом знайшли помилку, яка дуже всіх напружує, це "у нас знов п'ятисотка". Так що, в принципі, ви не раз чули всі ці коди помилок, і я думаю, що точно знаєте, що означає кожна з них. Поясніть, в якій з цих помилок, наприклад, сервер не може знайти шлях до потрібної урли, або де сталася саме програмна помилка на сервері, і розробникам доведеться ще не годинку посидіти, щоб зрозуміти, чим вона була викликана. Так що просто пройдіться по кожному коду. Я думаю, що вас не заставлять перечисляти абсолютно всі коди помилок і їх значення, але якщо ви зможете зазначити три, максимум чотири види, на цьому питанні скажуть стоп і перейдуть до іншого. Давайте переходити до наступного питання. Чим відрізняються синхронні від асинхронних запитів? Це знов продовження теми про ваші технічні навички і взагалі про розуміння того, як працює система. В цьому питанні я впевнена, що роботодавець лише хоче впевнитися, що ви знаєте, як працюють операції в системі, яка розроблюється. Тому зазначте просто, який з цих типів запитів виконує операції послідовно, які паралельно, в чому основна різниця, де тормозяться інші процеси, де ні. І виходьте з легкістю з цього питання і переходьте до наступного, що ми з вами і робимо зараз разом. А якими основними інструментами можна протестувати API endpointi? Ну, тут, звісно, наші улюблені Postman, Swagger. Також ви можете розказати, чи є у вас персональний досвід тестування ендпоінтів і в роботі над такими, можливо, специфікаціями з API-документацією. Також ви можете розказати про свою взаємодію з розробниками, які вам допомагали у створенні цих документацій, і показати дійсно свій досвід в роботі з технічними командами. Бо ви не повірите, але дійсно не у всіх компаніях і не на всіх проєктах бізнес-аналітик занурюється у таку частину. А якщо взагалі заглибитися в питання, чим займається бізнес-аналітик на різних проєктах у всьому світі і у різних компаніях у всьому світі, Перелік обов'язків настільки відрізняється і настільки варіюється, що абсолютно за величезну кількість років в роботі, там 4 плюс роки досвіду, я думаю, це вже точно має бути senior level, то навіть за такий період часу можна не потрапити на такі проекти, де від вас будуть вимагати працювати з технічними вимогами, з документацією API endpoint і так далі. Тому, якщо у вас такий досвід, сміло його зазначайте, впевнено. Я думаю, що у вас є багато інших поінтів в вашому досвіді, які переважають, і просто ви в чомусь крутіший за спеціалістів, які раніше працювали з API endpoint. Ось і все. Переходимо далі. Чи доводилося вам виступати фасилітатором зустрічі на проєкті? Розкажіть, як саме. Ось, до речі, наприклад, в такому питанні. Ті спеціалісти, які, можливо, мали великий досвід з технічними вимогами, можуть не мати досвіду якраз в роботі фасилітатором мітінга, бо це все ж таки хард-скіли і софт-скіли. І, в принципі, нам потрібно, звісно, мати і ті, і інші навички, але інколи навіть софт-скіли переважають, тому що технічним навичкам можна завжди піднавчитися, це пара місяців додаткових зусиль, і ви вже на якомусь рівні знаєте певну тему. А от щодо софт-скілів, тут трошки вже складніше стає, бо софт-скілам можна навчатися роками. Це все ж таки певний рівень свідомості і взагалі розвитку людини як особистості. Тому, щоб відігравати роль дуже крутого фасилітатора на міті, навіть недостатньо сертифікації скрам-мастера. Та вам потрібно дійсно провести і не один міт у своєму досвіді, стикнутися з різними типами людей, з різними типами челенджів, які можуть виникати на таких мітингах, на таких зустрічах. Тому, якщо у вас є такий досвід, це дуже цінно. Обов'язково зазначайте його і в деталях розповідайте, як саме проходив ваш такий досвід. Переходимо до наступного питання. Чи брали ви участь у presale? Розкажіть про ваш досвід. Бачите, усі питання пов'язані з досвідом. Тут здебільшого тільки про ваш досвід, тож якщо він у вас обширний, я думаю, що співбесіду на позицію senior ви пройдете з легкістю. Бо все ж таки дуже цікаво ділитися знаннями один з одним. Я впевнена, що якщо ви дивитеся це відео, то ви вже і є членом декількох бізнес-аналітичних ком'юніті, і часто слідкуєте за новинами і за різними бізнес-аналітиками у сфері. Тож ви знаєте, наскільки корисно є ділитися досвідом. І тут ви ділитеся таким досвідом зі своїм майбутнім, сподіваюся, роботодавцем. Щодо взагалі пресейлів, це питання ми підіймали також і на відео про співбесіду на middle позицію, тому що на пресейлах відбуваються просто події, як на окремій планеті. Відбуваються абсолютно інші задачі у бізнес-аналітика. Потрібно працювати у дуже швидкому темпі, працювати над створенням артефактів, які допомагають в оцінці майбутнього проєкту. Відбувається комунікація з замовником, з пресейл-експертами. Тут потрібно бути дуже уважними, і тому, якщо у вас є досвід на пресейлах, він також дуже цінується, і це питання обов'язково буде включено і на позицію middle, і на позицію senior, якщо компанія взагалі залучає бізнес-аналітиків на етапі пресейла. Так що готуйтеся. Наступне питання. Чи були у вас конфлікти в команді або з клієнтом? Розкажіть, як їх вирішували. Тобто, дійсно, по-перше, варто зазначити, що якщо у вас є вже досвід на level senior, і ви скажете, що у вас ніколи не було негативних кейсів на проєктах, то, скоріше за все, вам не повірять. Це буває десь тільки в ідеальному світі, і, скоріше за все, ви щось придумаєте. Тож не соромтеся розказувати про свої челенджі, нехай ми будемо називати їх так, і розповідати про те, як вам вдавалося їх вирішувати, бо все ж таки, якщо ви живий і прийшли на співбесіду, то ви все змогли. <laughs> Тому розповідайте тут саме про ситуації, варті взагалі уваги, які траплялися у вас всередині команди або з клієнтами. Звісно, без того, що ви ділитеся деталями, які не можна поширювати із-за NDA або взагалі персонально когось ображаєте. Звісно, ми не переходимо на особистості, але можна дуже так безособно описати свій досвід у тому, як ви зіштовхнулися з челенджовими ситуаціями і як ви їх вирішували. Переходимо до наступного питання. Чи доводилося вам налагоджувати процеси на проєкті? Розкажіть, яким чином ви це робили. Щодо налагодження процесів на проєкті, це більше стосується бізнес-аналітиків, які звикли працювати за певною процедурою, яка прийнята в компанії і яка має бути завжди утримана в одному і тому ж самому вигляді на кожному проєкті. Тобто є така процедура в компанії. Бізнес-аналітик приходить на проєкт, робить одні активності. Далі проєкт переходить в стадію ongoing, робляться інші активності. І у бізнес-аналітика є завжди куди подивитися, якими ресурсами користуватися на окремих стадіях проєкту, і він завжди знає, до кого прийти і спитати, що мені робити далі.
Якщо у бізнес-аналітика такої процедури нема, то зазвичай йому доводиться встановлювати такі процеси самому. І це лише означає те, що ви знов підтверджуєте свою якість самостійного бійця. Тобто, що вас можна поставити на проєкт, і у вас не буде питань, а що мені робити? І що ви зорієнтуєтеся швидко, і якщо процесів немає, або якимось чином стало так, що їх не було встановлено, ви візьмете цю ініціативу на себе і зможете зменеджерити в якомусь розумінні команду, задачі і розказати необхідну кількість дзвінків, які вам потрібні на тижні з командою, з клієнтом, розказати, як ви плануєте саме працювати на цьому проєкті. Звісно, це все відкоригується у подальшому ролями, які залучені на цей проєкт, але важливо розуміти, що людина не розгубиться на цьому питанні і не буде шукати третю людину, до якої звернутися, буде виступати абсолютно самостійно. Наступне питання. Так, ми вже перейшли до фінального питання. Це практичне завдання, яке зазвичай дається на співбесідах для того, щоб зрозуміти, як кандидат орієнтується в умовах, приближених до реального проєкту. Але все ж таки це співбесіда на позицію senior. Скоріш за все, у попередніх питаннях ви вже витратили дуже багато часу, щоб розповісти про себе, про свій досвід. Роботодавець, скоріш за все, вже питав у вас не один раз якісь уточнюючі питання, які йому допомагають більше дізнатися про вас. І із-за ваших відповідей я дуже вірю, що у роботодавця вже склалося враження, і він може навіть не захотіти вас тестувати на якісь додаткові практичні кейси. Можливо, ви вже навіть до цього виконали якесь невеличке тестове, яке дозволило роботодавцю зрозуміти більше про вас. Але якщо все ж таки бажання інтерв'юєра було таким і вам задали практичний кейс, не забувайте те, що тут ви робите найкраще, що ви можете, проявляєте свої найкращі якості. Хоч вже відчувається невеличка втома від співбесіди, це вже останнє питання, і ви вже, може, перенервували, і вже хочете швидше закінчити цей дзвінок або зустріч. Потрібно зібратися і в останній ривок показати, який ви класний. Бо все ж таки я вірю, що якщо ви senior бізнес-аналітик, то з цим завданням ви справитеся дуже круто і, звісно, закохаєте роботодавця в себе. Тому ми з компанією MobiDev бажаємо вам успіхів у проходженні співбесіди і, можливо, навіть колись це відео приведе вас до нас. Слідкуйте за вакансіями у нас на сайті. Всі релевантні посилання будуть під цим відео внизу. Ще раз нагадую, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і будемо чекати на нові зустрічі з вами. Па-па!